Вітаю шановних колег-виробників на нашому Дні поля. На жаль, вже третій рік поспіль проводимо його онлайн через обставини, які від нас не залежать, але тим не менше Інститут рослинництва працює і продовжує вирощувати високоякісне насіння вищих генерацій, базове та добазове. На даний час в реєстрі допущених до виробництва в Україні сортів занесено триста сорок дев'ять сортів гібридів та батьківських компонентів селекції нашого інституту. Ще більше тридцяти проходять експертизу державну. І інститут займається селекцією п'ятнадцяти сільськогосподарських культур, більшість з яких будуть представлені нашими селекціонерами на нашому віртуальному дні поля. Отже, почнемо.
Радий вітати всіх патріотів озимої пшениці на нашому дні поля. Хочу представити вам лінійку сортів селекції Інституту рослинництва імені Василя Яковлевича Юр'єва. Напрями селекції – це інтенсивний тип використання, напівінтенсивні сорти, сорти універсального типу та також це різні за якістю сорти сильних пшениць, цінних пшениць і сорти кондитерського напряму використання. Отже, почнемо. Розкішна – це добре відомий вже сорт універсального типу використання, який вже більше двох десятків років в реєстрі, надійний сорт, добре адаптований до умов лісостепу України. Привітна – сорт напівінтенсивного типу з крупним зерном, крупним колосом, здатний компенсувати при пізніх посівах по гірших попередниках зниження густоти продуктивного стеблостою, озерненістю колоса і крупністю зерна. Також характеризується високим виходом насіння. Також високим виходом насіння характеризується сорт універсального типу Здобна, який набагато меншу висоту рослин має і широку адаптивність до різних умов вирощування, дуже поширений. Наступний сорт Запашна – це сорт інтенсивного типу вирощування, сильна пшениця, Сорт Принада, безостий, наш чемпіон за вмістом білка та клейковини в борошні, технологічними та хлібопекарськими властивостями, також сильна пшениця. На відміну від неї сорт Мазурок має високі кондитерські властивості. Сорт типу софт характеризується високим вмістом білка та клейковини при низькій склоподібності зерна. Сорт Гайок – сильна пшениця з еректоїдним положенням листа в фазу колосіння, здатна до інтенсивного кущення, сильна пшениця. Сорт Проня – цінна пшениця, також з еректоїдним положенням прапорцевого листа, здатна до інтенсивного кущення, в тому числі у весняний період. Наступні сорти універсального типу вирощування – це сорт Вигадка, цінна пшениця, сорт Метелиця Харківська, цінна пшениця з підвищеним рівнем зимоморозостійкості, сорт Милашка, отриманий шляхом гібридизації озимої та ярої пшениці, має ознаку меланізації вустюків у фазі повної стиглості. Ці сорти придатні для вирощення після широкого спектру попередників. Наступні три сорти інтенсивного типу – це сорт Мавка Ір, цінна пшениця, сорт Мальованка, сильна пшениця, сорт Мізинка, цінна пшениця. Характеризуються набагато меншою висотою рослин та стійкістю до вилягання, але більш вимогливі до агрофону. І останнє з наших нових сортів сорт Малуша, який має пшенично-житню транслокацію, завдяки чому стійкий до несприятливих біо- та абіотичних чинників середовища. Сорт універсального типу, зокрема цього року не мав ураження заморозками, єдиний з лінійки наших сортів. Дякую за увагу.